Дізнатися час прибуття транспорту можна буде прямісінько на зупинках за допомогою G P S. Таксисти Чернівців теж вирушили до столиці в підтримку Євромайдану. Чернівецькі студенти закликали до європейськості своїх викладачів листами. Мої вітання в ефірі п'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. Чернівецький Євромайдан знелюднів саме після того, коли студентів повернули до вишів, налякавши їх сесією, впевнені активісти. Але такий розвиток подій, вважають чернівчани, не змінив загального настрою в столиці Буковини. Молодь, яка не поїхала до Києва, вирішила боротися за європейськість на місцях. І почали вони з своїх викладачів.
Європа починається з кожного з нас. Ми хочемо Європу, щоб вона почалася з нинішнього президента. Але коли народ не розуміє, коли народ кидає, смітить, е, корупцію ту саму розвиває, да, і вимагає від нинішнього керівництва нашої держави, щоб вони були чесними, а ми були нечесними, то це, ну, неправильно.
Озброївшись такими переконаннями, студенти написали триста листів до викладачів чернівецьких вишів, адже, кажуть молоді люди, саме педагоги мають найбільший вплив на розвиток свідомості у нинішнього покоління.
О, цей надпис полягає до пострягла хабаря, викон-, е, а головне, щоб знання було на першому.
Листи короткі, містять заклики, які, на думку студентів, можуть зробити Чернівці по-справжньому європейськими.
Ми не... Те знання, яке е, ви даєте їм, тобто студентам, робить Україну сильною і тією самою європейською. Ось такий надпис у нас буде. А ті викладачі, які сьогодні ігнорують це, ми залишимо ось такі надписи, де е, полягає, ви захищаєте нинішню владу, а ви впевнені, що влада на стороні вас.
Викладачі різних вишів листи приймали, реагували на побажання студентів спокійно, з розумінням, але запевняли, до змін треба братися гуртом і починати з себе.
Євромайдан.
Легше небезпечного ворога перемогти, чим себе. Сама неприступна фортеця – це людська башка. Але коли вже тут зміни сталися, то вже людину нічого не зупинить.
Всі повинні зрозуміти, всі повинні щось змінювати в цьому житті, до кращого йти.
Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.
На київський Євромайдан поїхали і таксисти Чернівців. Активісти заявили, що не можуть стояти осторонь тих подій, що нині відбуваються в столиці. Бажання підтримати столичний Євромайдан виявили десять водіїв. Усі вони представники різних служб таксі міста. За словами активістів, рішучості для цієї поїздки їм додали події, які відбулися вночі десятого грудня на Майдані Незалежності в Києві. Таким вчинком вони не лише виступають за євроінтеграцію та проти президента і уряду України, але й висловлюють підтримку молодим людям, які нині стоять на Майдані.
Збираємося їхати в Київ, підтримати наш народ український. Бо наш президент зрадив Україну, і ми за народ. Пора міняти нашу владу.
Бо нема з цією владою порядку ніякого.
Еду, потому что пришла пора, наверное. Я посмотрел, что молодежь наша такая активная, а мы вроде более пассивные. Пора их поддержать. Они очень интересные люди, их надо поддержать. И пришла пора.
Ну, я думаю, що всі готові стояти за свій народ. Тому що потрібно, щоб на Україні було життя нормальне, таке, як у других країнах. Щоб була демократія, щоб була повага до людей простих, і ніхто не... Були люди захищені соціально. Це пенсії, зарплати, роботи.
Вирушили чернівецькі таксисти з центральної площі міста. По дорозі до столиці до них долучилися таксисти з Кам'янець-Подільського, Хмельницького та Житомира. В Чернівцях вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Нагадаємо, чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року було завершено будівництво саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком атомної електростанції. Щороку цього дня відзначається День ліквідатора.
Володимиру Олександровичу було тридцять, коли його направили до Чорнобиля ліквідовувати наслідки аварії на атомній електростанції.
девяносто один день. У меня ребенок родился через пять лет после ликвидировали. Это страшно.
Чоловік пробув там три місяці, проте цього, каже, вистачило, аби зірвати здоров'я.
Что-то сделали для этого. Знаете, говорят, глазам страшно, руки делают. Так и там. Здоровье, конечно, оставляет желать лучшего. И особенно последние года радиация через двадцать пять двадцать семь лет она достает. И косит людей.
Нині ж періодична вдячність від влади і щоденне життя на п'ятнадцяти квадратних метрах разом з сім'єю уже котрий рік змушує бажати кращого. Віктору Олексійовичу, для прикладу, навіть довелося виграти кілька судів, аби вибороти право на отримання додаткових коштів. Але про те, що чоловік їх заслужив, нагадують лише страшні спогади.
Заїжджаємо в села. В селах пусто, пусто, все виють. Коли все в квартирах люди залишили, дорогоцінну мебель, ну, всю обстановку. Заходіть, живіть.
Ліквідовували аварію у Чорнобилі і буковинські жінки. Надії Василівні виповнилось дев'ятнадцять, коли довелося лишити все і їхати. Там вона пропрацювала поваром всього два тижні, але болячок, зізнається, набралася на все життя.
В той час ніхто не задумувався, як це там і що це там. Треба, значить треба. Ну і за п'ятнадцять хвилин зібралася і поїхала. То як пішов дощ, пам'ятаю, мені зараз моторошно і цей, що як горіло нібито одіяло ватне, що так вдихнути не було чим. Листя опали нібито вже в жовтні, в листопаді місяці.
Тієї допомоги, яку надає держава, чорнобильцям катастрофічно не вистачає, а вічні питання так і залишаються проблемними.
Питання забезпечення житлом, медичного забезпечення, так як не секрет, можливості державного бюджету обмежені і, відповідно, і є дуже багато проблем, не в повній мірі забезпечуються всі Виплати передбачені Чорнобильським законом.
Вже традиційно буковинських ліквідаторів нагородили грамотами та відзнаками і знову пообіцяли, що дбатимуть про них і пам'ятатимуть про великий подвиг. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Проблема газових колонок в хрущовках вирішиться в наступні два роки. Про це повідомляють комунальники Чернівців. Нагадаємо, в майже ста шістдесяти будинках міста виявили несправності в димовентиляційних каналах. На останньому засіданні виконкому була затверджена програма заходів, відповідно якої буде визначено найпроблемніші будинки та почерговість проведення в них ремонтних робіт. Питання грошей відклали на потім. Нещільні димарі стали причиною гучних протестів та нарікань мешканців чернівецьких хрущовок. Газовики заради безпеки людей намагалися відключати газові колонки, але комунальники пообіцяли, що ситуацію вирішать цивілізовано. Вони щомісяця перевірятимуть кожну квартиру. В тих помешканнях, де димовентиляційні канали ще можна зремонтувати, робитимуть це, а газові колонки відключатимуть тільки там, де змінити вже нічого не можна.
В таких випадках комісія буде розглядати альтернативні методи отримання послуги щодо гарячого постачання. Чи це буде, як у більшості чернівчан, влаштування через бойлери, електричні прилади, а можливо, в окремих випадках буде розглядатись питання і щодо розробки документації проектної і кошторисної на влаштування приставних димовентканалів, це будівництво нових приставних.
Наразі фахівці обстежили сто двадцять три будинки, на черзі ще тридцять сім. Після перевірки усіх квартир, кажуть комунальники, можна буде говорити і про кошти, які необхідні для цих робіт.
Коли ми будемо бачити уже реальний стан справ за результатом обстеження, маючи кошториси, ми будемо бачити загальну суму коштів необхідних. Передбачаємо, що будемо виходити з клопотанням і на рівень профільного міністерства, можливо, і Кабінету міністрів.
Самі ж мешканці хрущовок з поділом витрат не погоджуються. Вони вважають, що кошти на ремонт повинна надавати виключно держава.
Наш дом находится на балансе местных советов. Они должны решать этот вопрос, а мы потребители. Нам должны довести нормальные все условия, а мы должны потребить и газ, воду и так далее. Поэтому колонки нам, раз уже приспособлены наши квартиры в этом районе под колонки, значит, они должны остаться.
Я сам инвалид, у меня нет денег столько. Инвалид войны. У меня нет этих денег таких.
Нагадаємо, хрущовки в місті побудували з порушенням будівельних норм, а тому є ризик проникнення чадного газу в квартири. Наразі від колонок відключили майже п'ятнадцять осель, де найнебезпечніше. Подальші дії комунальників вирішуватиме міжвідомча комісія в понеділок. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час.
Розумні зупинки планують встановити в Чернівцях. Завдяки моніторам кожен охочий матиме можливість дізнатися час прибуття маршрутки на зупинку. Це буде одним з етапів впровадження системи G P S-навігації в місті. А от коли городяни зможуть користуватися новим зручним нововведенням, знають наші кореспонденти.
Вже більше року у Чернівцях працюють над впровадженням системи G P S-навігації, аналогів котрої немає в жодному з міст України.
Якщо в інших містах пішли тільки тим, що спостерігати за транспортними засобами в онлайн режимі, то ми замовили, замовляємо G P S-навігатори із озвучкою.
Наступна зупинка – завод «Гравітон». Щасливої дороги!
Цією системою тішаться і водії, і пасажири. Зокрема, першим не доводиться оголошувати назву зупинки, адже озвучення спрацьовує автоматично.
Да, очень хорошая система. Сразу слышно остановки, если кто-то не знает, можно послушать, выйти.
Поки що така система існує лише на кількох маршрутах. Вже за півроку перевізники зобов'язані встановити її на більшості з них. Та це лише перший етап впровадження системи G P S-навігації у місті. Наступний передбачає, що на зупинках з'являться розумні монітори.
Ми працюємо над тим, щоб ми були чуть-чуть впереді. Через рік-два ми зможемо на зупинках, хоча б на тих самих, які на тих зупинках, які найбільш е, людні, встановити термінали, щоб люди не виходили на дорогу і виглядали там десь, чи їде дев'ятка, чи не їде, а щоб можна було побачити, що на, на попередній зупинці є вже автобус, чи то дев'ятий, чи то дев'ятий А.
У європейських країнах така система існує вже давно, проте в Україні цей процес ще триває. Запровадження розумних моніторів на чернівецьких зупинках варто очікувати щонайменше за рік. Причина традиційна – кошти.
На сьогоднішній день ви знаєте, що коштів на це дуже мало, коштів треба багато. І для того, щоб це все зробити, ми будемо підключати як фірми рекламодавців, так і спонсорів.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті A C C in U A. Будьте з нами і на все добре.